Стрільці, які три події перевернуть ваше життя у жовтні? Давайте дивитись, ви тим часом залишайте коментарі, підписуйтесь, бо свого роду це ваша подяка за мою роботу. Отже, сімка Хрестова у нас про конфлікт. Про конфлікт, який змінить ваше життя в майбутньому, так, переверне повністю хід подій вашого життя. Тобто ви можете опинитись у центрі такого протистояння. Наприклад, на роботі це може програтися як битва за місце робоче, за посаду, так, чи за важливий якийсь проект для вас. У стосунках це може бути серйозний скандал, який може навіть спровокувати питання бути разом далі чи розходитись. От. І цей момент от змусить вас отак кардинально переглянути, з ким варто йти далі по життю, а з ким треба розривати зв'язок назавжди. Давайте дивитись другу подію. Дев'ятка пікова, вона тільки підтверджує оцей момент. Це такий жорсткий обрив стосунків, так, але вона символізує і е, новий початок. Тобто ви щось втрачаєте, але натомість отримуєте щось краще. Е, може програтися як, знову ж таки, завершення стосунків, як звільнення з роботи, можливо, навіть якась фінансова втрата, так? От, вам доведеться вийти з зони комфорту і доведеться почати будувати своє життя заново, з чистої сторінки. Давайте дивитись далі. Шістка червінна. Дивіться, у когось може програтися, що ви зможете вирішити цей конфлікт і е, примиритись, так? Але не у всіх може так програтись. Тобто зможете дати ще один шанс і почнете будувати стосунки, наприклад, на більш глибшому, на іншому рівні. От. А для тих, хто все-таки вирішить розходитись, доля дарує вам якусь нову людину в житті, тобто буде якась нова зустріч, несподівана, можливо, зустріч. Для когось може просто програтися, як несподівано зустріли там когось знайомого, так, давнього. От. Але ця зустріч теж може стати доленосною, тобто для когось ця людина програється як хороший партнер для нових стосунків, а для когось ця людина програється як хороший партнер по бізнесу, чи зможе вам запропонувати якусь нову посаду, вакансію, скаже, от, а в мене в компанії ти якраз звільнився, а я якраз, у нас якраз є місця робочі, от, можеш прийти спробувати. Так? Тобто це буде якась доленосна зустріч. Я бажаю вам гарного місяця і чекаю вас на особистих прогнозах.